Виведені голландськими фахівцями гібриди відрізняються невибагливістю і стійкістю до хвороб, проте не завжди вони мають хороший смак. У томаті султан витривалість до різних несприятливих факторів поєднується з відмінними смаковими якостями досить великих плодів, тому популярний гібрид успішно вирощується як в промислових масштабах, так і на дачних ділянках. Історія вирощування гібрида султан F один. Томат султан F один був виведений відомою голландською агрофірмою bejo zaden, яка є одним з лідерів у своїй галузі. Компанія стала оригінатором понад шістсот сортів і гібридів овочевих культур. Вона використовує тільки класичний метод селекції, не генетичної модифікації. В Українській Федерації томат був заявлений на державне сортовипробування в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, районували його в дві тисячі році за наступними регіонами: Центрально-Чорноземному, Північно-Кавказькому, Нижньоволзькому. Гібрид рекомендований для товарного виробництва, але його також успішно вирощують дачники у відкритому і закритому ґрунті. Опис і характеристика томата султан. Рослина відноситься до детермінантного типу з обмеженим ростом. Кущ низькорослий, виростає до п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Темно-зелене листя середнього і великого розміру. Суцвіття просте, плодоніжка з членуванням, на кистях формується по п'ять-сім зав'язей. За даними Держреєстру, середня маса плодів становить сімдесят п'ять — сто сорок сім, може досягати сто вісімдесят. Оригінатор стверджує, що помідори важать сто п'ятдесят тистіх, форма плоско, з невеликою ребристістю в області плодоніжки, незрілий плід світло-зеленого кольору. У плодоніжки є зелена пляма, повністю дозрілі плоди набувають рівномірно червоний колір. Пляма також червоніє. Транспортабельність хороша. Для тривалих перевезень плоди збирають в стадії бурої або рожевої стиглості, помідори довго зберігають товарний вигляд. Кількість гнізд більше чотирьох, п'ять, вісім. Насіння в насіннєвих камерах мало. М'якоть соковита, досить щільна і м'ясиста. Вона має відмінні смакові якості, що далеко не завжди властиво гібридам томатів. У соку міститься сухої речовини чотири п'ять п'ять, загального цукру два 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 вісім. У багатьох джерелах сорт відносять до категорії вівтоматів. Плоди рекомендовані для вживання в свіжому вигляді і переробки на томатопродукти, сік, паста, пюре, соуси, кетчуп та інше. Вівтомати мають великі м'ясисті плоди масою понад сто п'ятдесят, яким властива висока харчова цінність. В них підвищений вміст сухих речовин, цукрів, бета-каротину. Термін дозрівання середньоранній. Плоди достигають через дев'яносто три — сто дванадцять днів після повних сходів, віддача врожаю розтягнута до осені.
За даними Держреєстру, в залежності від регіону вирощування промислова врожайність султана порівнянна з рівнем відомих стандартів або перевищує деякі з них. Показники продуктивності по регіонах наступні. В Центрально-Чорноземному сто сорок чотири п'ятсот шістдесят п'ять га на рівні стандартів Дар Заволжя і Ляна. У Північно-Кавказькому двісті вісімдесят п'ятсот тридцять три га на сімдесят п'ять сто п'ять га вище стандартів Персей і Дар Заволжя. У Нижневолзькому двісті п'ятдесят чотири п'ятсот сорок п'ять га на тридцять сто сім га вище стандартів Аран сімсот тридцять п'ять і Персей. Максимальний збір був зафіксований в Астраханській області. Він склав п'ятсот п'ятдесят дев'ять га, що відповідає стандарту Персей. У джерелах є відомості, що з одного куща можна зібрати п'ять-сім помідорів. Показник товарності зрілих плодів становить вісімдесят до дев'ять чотири. Відзначається, що рослини нормально переносять стресові умови, добре зав'язують плоди при знижених температурах, можуть успішно плодоносити в спекотне літо, є імунітет до вертицильозу і фузаріозу. Переваги та недоліки гібрида. Сорт має безліч переваг, низькорослість, рослини не вимагають пасинкування, розтягнутий період плодоношення, великоплідність, хороший товарний вигляд, відмінний смак свіжих плодів, відмінна якість переробленої продукції, висока врожайність, хороша транспортабельність, витривалість до стресових умов зростання, стійкість до вертицильозу і фузаріозу. Мінусів у гібрида помічено не було, крім одного – не можна зібрати власні насіння, а покупні коштують недешево. Головною особливістю сорту є вдале поєднання властивих голландським гібридам витривалості і невибагливості з відмінними споживчими якостями, нюанси посадки. Посівний матеріал гібрида «Султан» слід купувати у перевірених постачальників. Про насіння томата «Султан». В Україні насіння гібрида представлені наступними відомими компаніями: «Агро Еліта», «Гавриш», «Престиж», «Плазмас», Фотогалерея, надійні постачальники насіння гібрида «Султан Ф один». Компанія «Агро Еліта» представляє великий сегмент насіння провідних світових виробників. Агрофірма «Гавриш» на ринку насіння з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Агрофірма «Престиж» добре зарекомендувала себе в сфері реалізації посівного матеріалу. Компанія «Плазмас» відома майже тридцять років, вона має відмінну репутацію. Насіння гібридів не потребують передпосівної підготовки. Вони проходять у виробника повний цикл обробки, який зазвичай завершується інкрустуванням. Покриття насіння спеціальною оболонкою яскравого кольору, що містить поживні речовини і захисні засоби, називається інкрустуванням. Розсада, вирощування і висадка на постійне місце. Вирощують томат султан розсадним способом. Посів насіння проводять у другій половині березня. Для обробітку сорту в закритому ґрунті насіння висівають на два-три тижні раніше. У південних регіонах зазвичай цінне місце теплиць не займають під низькорослі детермінантні сорти.
Султан добре росте і плодоносить на відкритій грядці. У складному кліматі томат краще вирощувати в тепличних умовах. При використанні інкрустованих насіння важливо пам'ятати, що підсихання ґрунту неприпустимо, так як недостатньо розмокла оболонка не дасть посівного матеріалу прорости. В іншому сіянцям забезпечують стандартний догляд. Через п'ятдесят п'ять шістдесят днів після появи повних сходів розсада буде готова до висадки на постійне місце. Посадковий матеріал садять за звичайними для культури правилами, розміщують компактні кущики за схемою тридцять чотири нуль п'ять нуль. Особливості догляду за рослинами. Описуваний сорт не створює особливих проблем городнику. При звичайному догляді можна отримати хороший урожай. Рослини не вимагають обов'язкового пасинкування, але при видаленні пасинків плоди будуть формуватися більшими, а також прискориться їх дозрівання. На етапі наливу і дозрівання помідорів кисті варто підв'язати до опор. Поливають рослини в суху погоду один раз в п'ять-сім днів, частоту зрошень коригують в залежності від кількості опадів, що випадають. Обсяг використовуваної води дозують. Заболоченості допускати не варто, розпушування і мульчування ґрунту допоможуть зберегти її помірно вологою, підгодовують кущики кожні два тижні. Для підгодівлі можна використовувати комплексні добрива і рідку органіку, настої коров'ячого гною, курячого посліду, свіжоскошеної трави. Слід пам'ятати, що азот рослинам потрібен тільки в першій половині вегетації. Потім варто віддати перевагу калійним і фосфорним добрив, як джерело калію відмінно підійде деревна зола. Відгуки городників про сорт томатів «Султан». Сорт помідор «Султан» непогано показав себе в цьому році. Смачні плоди, хороша врожайність. У нашій місцевості використовується в промислових посадках дятел Ставропольський край, ХПЦ, Хорюм віноврадцім, Рюв'єв Топіц, один вісім три три нуль один, дику троянду і султан. Вирощую щороку дуже хороші салатні сорти. Свого часу мені їх порадила наш головний тагільський агроном зі станції садівників-любителів. Гість Тагіл Ірина Хтп. Дача в Твлю індекс Шовтопіц два вісім два дев'ять. Султан Ф один, високоврожайний біфтомат, витримує важкі континентальні умови. Плоди плоско-округлі, злегка ребристі, закритий тип куща забезпечує стійкість до сонячних опіків. двісті гр. Всі плоди рівні, кистьове плодоношене. Рослина дуже потужне, плодів до один нуль нуль на кущику, витримує спеку, томати дуже красиві, якість чудова. Налла Липецьк Х Т дев'ять Діші Форюм два К два, Рют шість чотири, Топіц насіння томату Гавриш.
Султан F один для початківців-городників. Фірма Гавриш вказує на упаковці, що в упаковці знаходяться насіння відомої голландської фірми bejo zaden. Насіння всередині упаковки знаходяться в додатковому пакеті. На упаковці вказані характеристики томата, терміни посіву, дані фірми, кількість насіння, номер партії і терміни використання. Насіння готові до посіву, не вимагають додаткової обробки. Чим привернув нашу увагу цей гібрид? Тим, що він невибагливий у догляді, це низькорослий, всього п'ятдесят-шістдесят сантиметрів у висоту, відповідно займає мало місця, не вимагає пасинкування і підв'язки. Він відноситься до бівтоматам, тобто його вага більше ста п'ятдесяти грам. Плоди круглі, злегка приплюснуті, яскраво-червоного кольору, підходять як салатів, так і для переробки, так як м'якоть томата дуже соковита, зав'язь формується кистями по п'ять-сім томатів, гібрид ще хороший тим, що добре плодоносить навіть при несприятливих погодних умовах і має розтягнутий період плодоношення. Сталкер Луганськ Оцовікцом Рев'єв шість нуль один дев'ять п'ять нуль три гібрид виведений для товарного виробництва, проте він також відмінно підходить для невеликих дачних ділянок. При звичайному догляді на компактних невисоких кістках можна виростити рясний урожай томатів відмінної якості. Сорт дає можливість до осені вживати свіжі смачні помідори і одночасно заготовити якісну домашню консервовану продукцію.